Повернемося до нашої лінії фронту, до того, як у нас відбуваються події на передових позиціях. І, зокрема, зупинимося на заяві Зеленського, президента України, про те, що дослівно ситуація на фронті зараз краща, ніж за останні три місяці. Про це він сказав в інтерв'ю французькому виданню. Він сказав, що е, у нас були труднощі через брак артилерійських боєприпасів, повітряної блокади, російської далекобійної зброї та високої щільності російських дронів. Також він сказав, що нам вдалося зупинити армію Російської Федерації на Сході, і наразі вона зазнає великих втрат. І ось зі слів Зеленського він сказав, що Україна не потребує іноземних військ на території країни, але вітала би тренерів та технічний персонал із країн-членів НАТО. Давайте розпочнемо із кінця, так, обговорення, що означає тренерів і технічний персонал. Тобто це, це як? Це як ви бачите з військової точки зору?
По-перше, є, є два моменти. Перший момент. У питанні відправлення військ, звичайно, найперше, що потрібно досягти, це якогось прецеденту, це почати процес. Безумовно, що процес не може починатися, ну, рідко так буває, коли одразу йдуть війська, заходять, так, регулярні, тобто йдуть на лінію фронту. Таке трапляється, коли є військові союзники, але ми зараз тільки на питанні обговорень і дебатів. І оскільки вже пішло це обговорення, то треба з чогось починати. Для того, щоб це питання було менш чутливе і для там деяких суспільств європейських, які особливо проти, говориться про те, що, ну, чекайте, ця, ці війська, вони будуть на початках виконувати певні місії з навчання українських військових, підготовки саперів, допомоги нашим саперам, допоміжні функції з ремонту і обслуговування техніки, щоб ми не возили її в Польщу чи в Румунію, щоб вона обслуговувалася тут, навчання наших підрозділів, які обслуговують, інші функції можуть виконувати, безумовно, і будуть виконувати.
Угу.
Тобто треба з цього почати. І це, я розумію прекрасно, це для того, щоб цей процес взагалі стартував, хоч якось, щоб не говорити, тому що якщо президент зараз каже, так, ми запрошуємо війська і одразу ми французів направимо на Лиманський напрямок, значить, Нідерланди, які підходять, вони підуть на південь, в район Роботиного, а, значить, британці і литовці, вони ще на якомусь напрямку під Вугледаром будуть. Ну, зрозуміло, як це, він дає інтерв'ю французькому медіа, звичайно, так не можна говорити. Тому тут Володимир Зеленський абсолютно правильне формулювання. Він же ж уловив те, що той посил, який дає Захід, Макрон чи президент Чехії Павел, вони кажуть, почнемо з тренувальних місій. Тому він це підтверджує, це абсолютно правильно. А далі вже ж ситуація як піде. Ситуація завжди змінюється. Вона на війні постійно, вона не стала. І ситуація може змінитися так, що через три-чотири місяці може скластися, що Можливо, з'являться ще якісь війська, які будуть виконувати інші функції. Тобто це ж, цього ж теж не можна виключати. Це якщо говорячи про війська.
Угу. До речі, ми, якщо говоримо про Францію, так, про те, що Зеленський давав інтерв'ю французькому виданню, і так згадували заяви Макрона про те, що можна направляти в Україну, така його ініціатива, війська НАТО. Уже втретє відклав, відкликав свій візит до України Еммануель Макрон через напруженість із союзниками щодо його більш агресивних коментарів у бік Росії. Пане Олександре, якщо читати між рядків, що може бути причиною? Уже втретє він відкладає свої поїздки до України. Там, на своїй території, він робить дуже гучні заяви, які для нас, ну, є доцільними. Вони для нас позитивно сприймаються. Як бачимо, що декілька країн їх і підтримали, просто шукають шлях, як це можна реалізувати.
Справа в тому, що Макрон абсолютно чітко розуміє, що потрібно досягти певного консенсусу, і він хоче приїхати до Києва з певними рішеннями уже. Не просто, щоб це був візит, а візит, який продемонструє, що французьку ідею підтримали, наприклад, Литва, Естонія, Нідерланди, Данія, Британія і Чехія.
Угу.
Тобто Франція сформувала певну коаліцію на підтримку України, яка готова піти далі. Це ті, хто не бояться, не заявляють про ескалацію, вони готові рухатися далі, вони готові, скажімо так, робити дещо кроки більше, ніж просто надавати озброєння. І саме тому ось цей момент є. Ви ж бачите, що зараз Німеччина виступила проти, Італія виступила проти, генеральний секретар НАТО сказав, що НАТО не буде, треба голосування. Але я хочу нагадати, що НАТО неодноразово, тобто країни НАТО неодноразово брали участь в бойових діях з власної ініціативи чи підтримували певні місії без згоди Альянсу. Вони брали, ну, тобто,
Також, наскільки мені відомо, немає загалом е, військ НАТО. Є війська кожної окремої країни, яка входить в НАТО. І кожна країна вправі сама вирішувати, куди їй відправляти свої війська.
абсолютно. І тут мова йде про те, що просто, а, ну, вони, просто операція проводиться під егідою НАТО. І тому тут немає якоїсь зради. Я думаю, що це пов'язано із тим, що Еммануель Макрон, він хоче приїхати із дійсно повідомленням, меседжем до українського народу, зірвати тут овації бурхливі. Я думаю, що він хоче зайняти роль Бориса Джонсона зараз, тому що вже так призабули, так, а тут буде Макрон тепер. Тому він готується до цього. Це не в тому, що... Тому що він не може зараз, французький президент не може зараз сказати, ви знаєте, все, я передумав, немає значення, в Україну не їду, все не так зрозуміло, все забули, рухаємось далі. Звичайно, ні.
Угу. Ну так, ми пам'ятаємо, як любили в Україні Бориса Джонсона, навіть і пісні про нього писали, можливо, і Макрон також сподівається на таку саму реакцію. Ну і, пане Олександре, ваша реакція щодо слів Зеленського, що наразі ситуація на лінії фронту набагато краща, ніж декілька місяців тому. За вашим оглядом, за вашою оцінкою, я знаю, що ви спілкуєтеся із бійцями з передових позицій, про що можемо розповісти, не розкриваючи карти ворогу?
Я можу сказати, що ситуація дійсно дещо покращилась через два фактори. Перше, попри значні проблеми з озброєнням, а нам потрібна зброя, це факт, снаряди, взагалі артилерія, підтримка, далекобійні ракети, вдалося стабілізувати ситуацію, тобто завдяки тому, що правильно зайняли оборонні рубежі наші сили, і в тому числі після виходу з Авдіївки витягнули російські війська так на рівнину, де на відкритій місцевості їх знищують. Вдалося стабілізувати, плюс відбувається те, що дещо прогнозувалось, що російські війська починаються в цю, починають в рамках цього наступу виснажуватися. Їм стає важче наступати, і це вже дійсно не так, як було і місяць тому, і два місяці тому під час штурмів Авдіївки. Тобто дещо, а ну, скажімо так, зменшується їх наступальний потенціал. Хоча, я думаю, що ще десь протягом місяця такі наступальні дії вони будуть продовжуватися. Воно буде поступово йти на спад, але бої будуть ще по різних напрямках.